Вітаю, з вами Terra і розклад енергії дня. Що нам пропонують карти сьогодні? Що нам простір відкриє, на що звернути увагу? Давайте подивимось. Початок дуже гарний. Дуже цікавий розклад, дуже позитивний, яскравий, енергії радість, радісті і е, енергії руху, енергії бажання, цілеспрямованості, відкритості будуть сьогодні е, супроводжувати. Може бути дуже велика проява творчості. Хтось може зізнається в своєму коханні і зробить пропозицію. Дуже гарний розклад. І, знаєте, енергії, які будуть супроводжувати, вони будуть чисті, іскренні, вони будуть відкриті. І якщо ви задумали сьогодні якусь справу, да, то на цьому, на цій хвилі такої, знаєте, позитивній і відкритій, у вас дуже гарно все буде виходити. Давайте побачимо ще допоміжну карту, що нам підкажуть з простору. О, бачите? Сьогодні комусь пощастить, комусь буде дуже велика радість. Можливо, у когось народитись, народиться дитинка. Дуже велика радість буде, новина. І хто знає, можливо, для когось буде вирішальний день у відкритті бізнесу, або якогось проєкту, або якогось потрібного для вас діла, яке дуже має велику для вас вагу, і особливо в наш час, коли це дуже потрібно. Тому для когось, можливо, буде радість, зустріч з особливою людиною. Це захист, це материнська любов, це розвиток і бажання це дуже багато важить у житті. Тому буде проходити дуже позитивний день. Я вам бажаю самого найкращого. І хай все, що ви собі задумали, все, що ви собі хочете, здійсниться, щоб все було гаразд, миру, щастя, здоров'я. Кому потрібно, записуйтесь на індивідуальні розклади. На все добре. Пишіть в коментарях, будь ласка, свої відгуки, запитання. Хай щастить!